Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Так, ну що, будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, хто дивиться з телефона або планшета, натискайте мені на лайк, мені буде дуже приємно. З мене відосик, а з вас лайкосик. Так, ну що, хто дивиться мене зі Smart TV, що тоді буду рахувати особливо для вас з 10 до 1, що ви добігли до телефона або планшета та натиснули на лайк. Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую за лайк. Мені дуже приємно. Ну що, починаємо? Так. Що, ось тут got it. Так, давайте сюди. Так, continue. Так, що? Так, цей зачинено. Так. Так, щось. Якась була гонка, але щось я не зрозумів. Так, ну що, натискаємо Collect. О, скринька, це добре. Так. Вау, 11 тисяч. Так, дякую. Так, чпуньк сюди, бачили, вже 61 тисяча. Так, це відчиниться аж через 1 годину 2 хвилини. Окей. Так, давайте подивимось капс. Так, ну що, тоді натискаємо race. Так, можна прокачати двигунчик безкоштовно на цій тачці, а вже ж натискаємо. Що, тоді рахуємо 1, 2, 3. Так, є, прокачали. Так, що, тоді старт. Робимо тест одразу. О, під водою, ну таке собі, це повітряна кулька. Щось я ще не дуже сильно розібрався, як це ось тут треба їхати. Бо бачили, вона лопає, там потім знову з'являється, коли заїжджаєш у ці тунелі, бачите? Давай, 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 скоріше. Так, другий. Окей.
Бачили, дуже сильно старався, щоб стрілочка на РПМ була на зеленому, але не дуже сильно вийшло. То та капець! Ще й перевернувся. То знову не вийшло. Бачите, дуже важко чомусь затримати, щоб стрілочка була на зеленому, тому що мені підписники у коментарях порадили. Макітрою вдарився об цю штуку. <clears throat> Так, окей. Так, що, давайте ще раз. Так, можна було б щось прокачати на цій тачці. Так. Давайте зайдемо сюди. Так, scrap. Так, натискаємо scrap. Так, бачите, воно буде 17 хвилин там чпунькати. Так, давайте тоді, бачите, 2 гема. Так, натискаємо 2 гема. Так, collect є. Так, 10 хвилин. Так, 2 гема, collect є. Так, scrap. Сюди 2 гема, collect. Так, ще раз. Бачите, це вже друге. Так, 2 гема, collect. Так, 1 gem, collect. Так, 1 gem, collect. Є. Так, 1 gem, collect. 4 гема, collect. 2 гема, collect. Так, 5 гемів, collect. 1 gem, collect. 3 гема, collect. 1 gem, collect.
Так. Vehicle. Так, сюди, сюди, сюди. Так, це треба попрокачувати, бачите, оціми крафт. Так, те, що ми тільки що робили. Я так зрозумів. Напишіть у коментарі, хто знає. Так, що тоді, бачите, так, це 3 з 3, це прокачана ця штука. Так, давайте оце спробуємо. 4 з 3, якщо 150 крафт. Так, ось так, чпуньк. Так, 3 з 3. Окей. Так, що... Треба що, встановити цю штуку чи знову прокачати? Чому воно апгрейд 400 монети та free? Так, давайте тоді free натискаємо. 1, 2, 3. Так, все. Прокачали. Так, що? Знову за 500? А, це вже друге, мені здається, так чи ні? Агов. Так, щось я не дуже розібрався. Це якщо я так буду багато, то цих штук мені не вистачить. Бачите, ні монет, ні це щось це таке шестерня. Фу, так, давайте спробуємо старт, подивимося, щось краще стало. Або ні. Так, щось вони усі в'їхали, а я щось... Так, ось так. Так, ну непогано поки що. Але мені здається, що... Так, краще став їхати. Так, все. Автобус, до побачення. Так, бачите, плюс, Ането плюс, привіт тобі з України. Україна, привіт з України. Так.
Ой, є, заїхав, але паливо закінчується, капець. А я його не підібрав. Все! А, паливо закінчилося. Так, окей. Так, давайте спробуємо на автобусі проїхатися. Так, поїхали. От. Що? Капець. А як? Вибачай мене, крокодильчик. Опа, так, все. В мене дах відвалився. О, Ніка! Перевернулися. Важко, важко. Так, знову дах відвалився. Так, ну відвалився, то і тримайтеся там. Хлопці. Фу, нарешті доїхали. Так, четверте. Так, натискаємо Next. Так, а вже ж четверте. Так, є. Бачите, скринька не прокачується. Так, давайте Adventure натиснемо. Так, що тут таке? Race. Так, а я можу, наприклад, на джипі проїхатись. Ось так. Так, натискаємо старт. Так, skip або. Так, бачите, double coins. Так, ну що, тоді 1, 2, 3. Так, є. Так, ну що, поїхали. Це, бачите, перегони разом з містером Котіком.
Так, все, містер Котік обігнав містера Котіка. О, ні, обережно, перевертайся, скорі. Так, driver down. Так, але зробили трішечки монет. Так, давайте race. Так, натискаємо старт. Так, давайте 1, 2, 3. Так, є. Так, ну що, поїхали? Так, о, містер Котік з містером Котиком та містер Котиком. Так, перевернувся. А чому в мене був мопед? Цей скутер. Так, race. Так, давайте, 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 давайте ще раз спробуємо. 1, 2, 3. Так, є. Ну що, поїхали? Так, удвох знову бачили, містер Котік. О, містер Котік обженяє мене. Містер Котік, зачекай, будь ласка. Все, не можу обігнати, бачите? Так, а що це буде фініш десь попереду, або це така довга дорога. А ну, зараз подивимось. Ні! Так, скринька, так, монети є, дякую. Так, race. Так, я б хотів оцю штуку прокачати. Так, бачите, так, а це купити можна. Так, оцю тачку можна купити 60 тисяч монет. Оце 75 тисяч, це 90 тисяч. Я оцю хочу дуже, бачите? Оця 100 тисяч. Мені здається, що дуже крута буде. Так, ну це все, бачите, воно ще й зачинено, але Не вистачає, мені здається. Так. Монет. Так, ну що, тоді все. Я хочу придбати цю тачку. Так, 30 тисяч. Так, чпуньк. Все. Придбали тачку. Так, натискаємо старт. Так, 1, 2, 3. Так, є, поїхали, але вона нуляч. Зараз подивимось. Так, містер Котік. Містер Котік та містер Котік. Бачите? Три містера Котіка. Так, для нулячої тачки вона дуже сильно непогано їде, бачите? Так, монети підібрали. Так, окей. Це добре. Так, паливо. Так, оці дерева на мотузках, котрі висять. Вони іноді, до речі, дуже сильно складні бувають. Так, містер Котік відпочиває один. Так, третій поки що десь. Ага! Тільки про тебе сказав. Загубився, але ти вже обігнав мене. Так, сюди підібрали. Так, паливо є. Так, мені ця тачка дуже подобається. Капець. Багі, вона, бачите, не прокачана, але їде дуже круто. Так, що, дуже, дуже круто, що я її купив. Так, монети, так, дерева, чпуньк, чпуньк. Так, є. Обережно, так, давай сюди. Хочу доїхати, щоб подивитися, буде фініш або ні. Так, треба було монети ті підібрати, але щось в мене, бачили, не вийшло. Я хотів, щоб... Так, хоча б оці підібрати. О, є. Так, паливо вже ж підібрали. Так, давай, будь ласочка, заїжджай вгору. Знаю, що важкенько, але треба. О, ні, капець, скоріше Так, driver down. Повністю згоден. Так.
Так, натискаємо. Так, бачили, перевернулися. Так, New Rank. Wonder First Class. Так, дякую, next. Так, ще й 5000 монет дали. Так, є. New Vehicle Unlock Monster Truck. Так, next. Є, круто. Achievement. Так, є. Ну, мені сподобалось. Так, ну давайте подивимось. Ця тачка, бачили, ось вона, 30 тисяч. Так, можна хоч зараз її купити. Ми заробили трішечки монет. Так, давайте, ось вона, багі. Круто. Так, давайте зробимо старт. Капець, вона мені дуже подобається. Дуже круто, що вона не прокачана, та, як кажуть, з коробки одразу їде дуже непогано, досить. Так, вони поїхали вперед, але мені все одно дуже подобається, як вона їде. Я бачив таку тачку, теж хотів собі. Нарешті моя мрія збулася. Капець. Четверте, але мені щось все одно <laughs> дуже круто. Так, next. Чуєте, то це мені здається, що це в мене так бур-бур-бур-бур-бур вона бурчить. Так, мінус один чувак, до побачення. Треба обережно. О, це дерево обережно, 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 обережно. Так, є. Так, фініш. Так, ще раз. Капець. Я дуже радий, що в мене така тачка. Натискайте мені на лайк, кому теж ця тачка подобається. Бачили, дерево у повітрі висить. Як це таке можливо?
І ще одне дерево в повітрі, капець. І ще дерева в повітрі. Оце мапа прикольна. Так, паливо підібрали. Тому що бачили, я минулого разу, коли їхав, не підібрав паливо, то воно скінчилось. Out of fuel. Так, знову паливо. Так, є, приїхали. Фініш. Так, натискаємо Next. Так, є! Так, натискаємо Race. Вау, крута тачка, супер, мені дуже подобається. Ну що, тоді вже будемо продовжувати у наступній серії. Що, тоді натискайте підписатися на канал, натискайте мені на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Пишіть у коментарі, сподобалась вам ця тачка чи ні. Ще я вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing 2, ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!